Зараз я вам покажу 5 фішок, які ви не знали для використання Instagram Stories.
Якщо текст погано читається, переходимо до нотаток, вибираємо ось цей олівчик та малюємо різні плашки під текст. Потім виділяємо та вставляємо у сторіс на другий план за нашим текстом. Так само можна зробити ось таку цікаву заливку. А щоб оформити текст, вибираємо інструмент перо, малюємо різні символи та щоб наприкінці вони вийшли рівними, затискаємо палець, не відриваючись. Потім копіюємо та вставляємо в нашу сторіс. Таким чином можна зробити пункти. Також за допомогою цього пера можна зробити прикольний заголовок. А за допомогою олівця або маркера можна виділити або підкреслити будь-яке слово. А ще за допомогою будь-якого олівця я роблю рамки під текст. Ну і класика: напиши текст, обріж прямо у телефоні та вставь у сторіс.